Працює в умовах складної епідситуації, а життя диктує певні ситуації, які потребують належної уваги розв'язання. Ми вирішили формат нинішньої оперативної наради дещо змінити. Найперше проінформую всіх про те, що той найбільш ранимий контингент – це є вагітні, роділі, породілі і їх діти, і дитячий контингент з своєчасною діагностикою і високопрофесійним лікуванням. В цьому я вбачаю основне завдання нашої служби. Колектив працює, співпали, ну скажімо так, з двома. Загалом служба високопрофесійна, одна із найбільш значущих в охороні здоров'я, святкує найперше 115-ту річницю свого народження, становлення і подальшого розвитку. З другого боку, святкує невеликий, але все-таки ювілей 15-річчя функціонування в умовах цього медичного закладу. І це є ті моменти, які ми рахували за необхідне належним чином пригадати, оцінити роботу колективу.
Постійного росту, не зупинятися на досягненому.
Анестезіології та інтенсивної терапії Біла Інна Дезидерівна. Відділення Орос Ірина Станківна. Верб'яна Марія Михайлівна. Акушерка родильного відділення Хрестіна Марія Михайлівна. Медсестра. Кухар.
Шановні колеги, шановні гості, прекрасна подія, подвійний ювілей зібрали нас тут, у цих стінах. Разом з тим, в суспільному житті нашого міста відбулася інша подія, на висвітленні якої я би хотів зупинити свою увагу і розповісти про неї. На минулому тижні міський голова Сергій Миколайович Ратушняк висунув свою кандидатуру на посаду президента України.
На моє глибоке переконання, збіг таких подій і святкування нашого ювілею, і тої події, про яку я говорю, не є простим збігом у часі, а є достатньо символічним. Що спонукає мене так говорити? Давайте на хвилинку перенесемося із цієї зали у початок буремних 90-х років, в період становлення державності, в період непростого будівництва незалежного демократичного суспільства. Через низку кризових явищ на завершальній стадії практично було припинено будівництво нашого пологового будинку. І якщо би не потужна воля тодішнього міського голови Сергія Миколайовича Ратушняка, думаю, що цей ювілей зібрав би нас тут набагато пізніше. З того часу більшість знакових подій, які відбувалися в нашій службі, були нерозривно пов'язані з постаттю Сергія Миколайовича. Дозволю собі зупинити увагу на декотрих із них. 2005 рік за участі і сприяння народного депутата України Сергія Миколайовича Ратушняка міський перинатальний центр із структурного підрозділу міської клінічної лікарні перетворився в Ужгородський міський перинатальний центр. За нинішньої каденції Сергія Миколайовича у міському перинатальному центрі було відкрито відділення інтенсивної терапії новонароджених. Іван Іванович дуже гарно змалював, як переносилися ми з старого корпусу із одним-двома старими кювезами. На сьогоднішній день це відділення оснащене сучасною терапією, сучасною апаратурою, яка дає змогу виходжувати недоношених та глибоко недоношених малюків. Це особливо є актуальним в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день наша країна приєдналася до міжнародних стандартів надання допомоги новонародженим. За потужної підтримки міської влади у 2006 році Ужгородський міський перинатальний центр отримав статус лікарні доброзичливої до дитини. Дозволю собі нагадати, що у 1998 році Європейське бюро ВОЗ розробило основні концепції надання допомоги, медичної допомоги в 21 столітті, основними постулатами якої є ефективна перинатальна допомога та грудне вигодовування в неонатальному періоді та протягом першого року життя дитини. Відповідності до цього Міністерством охорони здоров'я були розроблені достатньо жорсткі критерії присудження цього статусу медичним закладам. І вже те, що наш заклад отримав такий статус, говорить про високий рівень його. З 2008 при відсутності обласного пологового будинку, де-факто, всі ви добре знаєте, наш перинатальний центр виконує функції обласного значення. Можна багато зараз говорити про наші досягнення, можна багато говорити зараз про наші проблеми, шляхи їх вирішення. Ще більше можна говорити про перспективи. Глибоко переконаний, Жодні перспективи неможливі без ефективної підтримки влади. Тому колектив міського перинатального центру, а це команда тих високих професіоналів, які слугують нині громаді міста Ужгорода, громаді області, вирішили підтримати на наступних президентських виборах міського голову Сергія Миколайовича Ратушняка. Був проведений, ініційований, проведений збір підписів в підтримку кандидатури Сергія Миколайовича Ратушняка. І, в принципі, ми своєю роботою, своїми здобутками в наданні допомоги, думаю, будемо найкращими пропагандистами, да? Думаю, зал мене підтримує, найкращими пропагандистами та найкращими агітаторами саме того процесу. Дякую за увагу.